Привіт! Вітаю вас на каналі про нитки та тканини ручного фарбування. І, як і обіцяла, я хочу сьогодні вам показати трошечки процесу. Сам процес фарбування показувати не буду з певних причин. А от трішки того, що є поза кадром, те, що ви не бачили, буду трошки вам показувати. Наразі я придбала 500 метрів ниток. Для фарбування потрібні завжди білі ниточки. Придбала я їх в таких от мотках по 100 метрів кожен моточок. І зараз кожен моток я буду розрізати, формувати ниточки. Кожна ниточка буде довжиною по 1 метру. Фарбування в мене займе тривалий процес, це буде десь тривати день сьогоднішній. Зараз я це все розріжу, далі посортую по метражу, а потім вже буду готуватися до фарбування. Ручне фарбування – це досить творчий процес, і якщо замовник, от, наприклад, на днях у мене замовили фарбувати декілька кольорів, там різні і меланжеві ниточки, і мікс кольорів. І я кожен раз попереджаю, що якщо ви готові, що нитка не буде такою самою, як ви бачили її в минулий раз у мене на сторінці, то можете замовляти. Тому що ручне фарбування, воно є досить таким непередбачуваним. І я не роблю якесь конкретне дозування того чи іншого кольору в певних пропорціях, особливо це стосується ниток, і кожен раз от фарбування, навіть якщо я беру одні й ті самі кольори, але фарбування виходить у мене кожного разу різне. І так буде навіть якщо одна вишивальниця замовить, наприклад, жовто-блакитні нитки у мене і ще у двох дівчат, які фарбують нитки, то результат все одно вони отримують різний, буде три різних результати. Так, зараз я порозматую ось ці моточки, порозрізаю їх і буду сортувати, і знову вийду до вас в кадр. Очікуйте. Так, ну я повернулась. Я вже порізала, бачите, яке в мене довге пасмо. Тут 500 метрів по метру, а зараз наступний етап. Треба ось ці ниточки всі порозділяти по моткам, порахувати. Один моточок у мене 10 метрів, і я маю сформувати певну кількість моточків і по кольорам. Наприклад, я хочу рожево-фіолетові нитки, 5 моточків, тобто я маю відрахувати 50 ось таких ниточок. І я рахую 2, 4, 6, 8, 10, 12. Якщо ви скажете, що вам сумно за цим спостерігати, 14, 16, 18, 20, то я, звісно, буду скорочувати відео. Хоча попереднє відео в мене було досить коротке, і деякі дівчата написали, а чого коротке таке відео? Бо, знаєте, багато хто знімає по годині, а в мене 10 хвилин. Ну, просили, от, будь ласка, отримуйте. Так, то в мене було 20, 22, 24, 26, 28, 30. Рахуйте разом зі мною, щоб я не прорахувалась. 32, 34, 36, 38, 40. А, знаєте, я ж вам обіцяла, що я кожного кольору постараюсь повишивати ще цими нитками, показати, як вони лягають, коли ними вишиваєш. Тобто мені треба не 50, а 51 ниточку. Я візьму одне пасмо і буду ним вишивати. Так, там у мене було 40, 40, 40 же ж було, так? 40, 42, 44, 46, 48, 50 і одну ниточку візьму для відшиву. Отак. Так, тут у мене буде 5 моточків і один зайвий. І таким самим чином мені треба буде зробити з всією цією красою. І знову я від вас йду і потім ще повернусь. Так, ну я вже посортувала, не стала вас мучити тими розрахунками, підрахунками. Але це ще не все. Ще фарбувати я не йду, тому що зараз покажу. А взагалі, ні, не покажу, а поки що розкажу. Так, що в мене вийшло? Вийшло, що в мене буде загально 11 кольорів і будуть різні метражі, тому що деякі в мене вже є під замовлення, а деякі я піду і пофарбую. Зараз я дивлюсь в папір на листочок. Деякі я пофарбую під замовлення і деякі будуть на продаж. У мене вийшло там і по 50 метрів, по 30 метрів, по 40 метрів.
Тобто різний метраж у мене виходить. Так. Але, як я й казала, що я ще не йду фарбувати, мені треба підрівняти ось ці кінчики. Звісно, що я нічого не підрізаю, а просто от беру кожен сформований моточок. Тут у мене 51 метр, тобто це буде 5 мотків. І я беру ось так кожен кінчик. Так, і беру, складаю один до одного. Чесно вам зізнаюсь, взагалі фарбування ниток не є моїм улюбленим процесом. Він потребує дуже багато витримки, посидючості. Я хоч людина і дуже-дуже спокійна, але мені іноді не вистачає ось цієї витримки, і я навіть іноді трошечки нервуюсь. Це не є для мене якоюсь медитацією. От, наприклад, коли вишиваєш, то можна назвати, що це якийсь процес медитації, ти поринаєш у свої думки, ти можеш подивитись якийсь фільм на фоні, щось послухати. А тут ти маєш бути лише сам з собою і з нитками, тому що прорахуватись дуже легко. Ну, от бачите, ніби і складаю, а все одно кінчики, не скажу, що прям ідеально вони рівненько прям один до одного. Але це ручна робота. Я не машинка, не станок, тому ось так у мене виходить. І зараз всі-всі сформовані моточки, ось так я буду їх складати. І вже тоді вони відправляться в мене подорож таку фарбувальну. Так. А ще перед фарбуванням, якщо в мене є замовлення, я беру папірчик і підписую, наприклад, який колір хотіла дівчина. Я то все також сортую і тоді фарбую. Треба мені зараз підписати, бо ось ці всі ниточки, які ви бачите на відео, це йде в мене під замовлення. А ті, що не під замовлення, я просто не хотіла їх сюди класти, тому що я могла їх просто переплутати, а потім знову мені би довелося рахувати, скільки ж ниточок в кожному із цих сформованих жгутів у мене. Так, ну, бачите, це досить такий довгий, кропіткий процес. Так.
Так. А я ж казала, коли вишиваєш, то там можна і фільм подивитися, щось можна подивитися, а тут потрібно от чисто зосередитись на цій справі, щоб нічого не наплутати, не зробити потім собі подвійну роботу. Так. Так, і ось так. Далі треба кожну ниточку ось так вирівняти. Тут фіксую, і кожну ниточку треба розплутати, щоб вона рівненька, гарненька була, для того, щоб барвник ліг рівномірно. Так, йдемо далі. Це, напевно, знають мами, у кого у доньок є довге-довге волосся, і вони так само його розплутують, розчісують. Так і я. У мене отак от. А у мене це, бачите, я займаюся з нитками цим процесом, я все отак розплутую. Так, ну, всі нитки я вам не буду показувати цей процес, тому що він абсолютно однаковий. <clears throat> І, в принципі, немає сенсу то знімати. І далі я вже вам вийду в кадр вже з пофарбованими ниточками. Будемо їх намотувати на бобінки. Я вам все-все покажу. Ну все, бувайте, до зустрічі. Побачимось. І перш ніж іти фарбувати, я хотіла показати вам свою супер уніформу. Дивіться, я вдягаю ось такий на голову обідок для того, щоб пасма волосся, коли я так нагинаю, щоб вони в мене не висмикувались, а руки ж то брудні будуть в фарбі. І щоб не поправляти волосся, я отакий обідок вдягаю. Далі, потрійний захист. Аж три маски йде. Для чого мені потрібно три маски? Насправді, ось, як вам сказати, шкідливо є ось ці шкідливі саме випаровування в процесі фарбування, тому що барвник заливається кип'ятком і дуже-дуже воно все парує. А оскільки я з цим працюю не годину, не дві, а буває навіть і 3-4 години саме з розчинами, це я не рахую ще оці всі виполіскування, закріплення кольору і так далі. Саме ось ці випаровування на протязі довгого часу, вони є шкідливими для здоров'я людини, для легенів. І тому я захищаю себе аж трьома масками і стараюсь дуже близько не нахилятися, щоб все одно це мені не потрапляло випаровування якось в очі і зайвий раз не дихати тим.
Далі, ось такі рукавички, їх у мене там дві, тому що часто одна рукавичка буває рветься, і тоді я буду ходити з пальцями такими, як у Шрека, десь дня три. І вдягаю домашній одяг, той, який мені не шкода, і вдягаю його на виворіт, тому що коли я то фарбую, дуже часто бризки летять, і отак от все потім в тій фарбі весь одяг, і я його вивертаю, от, і так і працюю. Так, все, швиденько вам то все розказала, пішла працювати. Бувайте, гарного вам всім дня, продуктивного, а мені побажайте гарненько пофарбувати вам ниточки. Зараз 10:30 ночі, але я ще й досі займаюся нитками для того, щоб завтра вже вам їх показати. Я вам, пам'ятаєте, обіцяла, що я в цей раз спробую не накручувати ниточки на спіральки, на такі, так? А зроблю їх на бобінах. І ви мені скажете, обов'язково скажіть мені, як вам краще, чи ось таку спіральку, чи вам буде зручніше на бобінах. Саме мені особисто, мені зручніше, ну, в плані роботи, так, мені зручніше намотувати на бобіну, ніж крутити спіральки ось ці. Але я помітила значний мінус в тому, що коли воно йде в вигляді спіральки, то там дуже-дуже класно видно всі переходи кольорів. А коли йде ось така намотка, то там майже нічого не видно, просто якийсь мікс кольорів і незрозуміло насправді, як же ж та нитка пофарбована. І я придумала, що я буду робити так. Я буду крутити одну спіральку для фото, одну спіральку для того, щоб ви могли бачити, як ця нитка переходять оці кольори, і поруч будуть бобіни. Так, якщо вам вже зовсім, ну зовсім воно не зайде ніяк, не сподобається, ну, буду робити, як завжди. Я вже, в принципі, на фінішній прямій, я вже понамотувала, кожна бобінка по 10 метрів, 10 ниточок. Так, завтра я повишиваю ними. У мене було 11 кольорів, але вже більшість з них вже купили і деякі були на замовлення. Тому лишилось не так і багато варіантів, які я можу вам завтра запропонувати на продаж. Але, ну, що поробиш, як то кажуть, да? Що поробиш, що маємо, то маємо. У мене зараз порахую раз, два, три, чотири кольори всього-навсього в наявності.
Я ними завтра повишиваю, оберу якийсь невеличкий сюжет маленький для прикладу, для наглядності. І, в принципі, на цьому все. Треба вже завершувати, треба йти відпочивати. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Добраніч. Я, як і обіцяла, повернулась до вас вже з готовими нитками і трошки повишиваємо ними. І покажу ниточки, які будуть в наявності, тому що інша частина вже продана. І так, ось такий чудовий колір, осінній, дуже з гарними переходами. Він ніби і насичений, але водночас дуже ніжний. Таких у мене є 3 бобінки по 10 метрів, тобто 30 метрів вільних до продажу. Але ж ви розумієте, що це я кажу зараз, коли я знімаю відео наразі про наявність. Треба буде уточнювати вже в момент того, коли ви побачите ці фотографії в інстаграмі. <clears throat> Трошки захрипла щось я. Цими нитками я повишиваю самими першими на цій тканинці. Так, далі. В наявності також будуть вільні до продажу ось такі рожеві. Ніжно-рожевий мікс. Там і колір півонії, і колір троянди, і щось таке, знаєте, припилено, пудрове. Дуже-дуже симпатичні ниточки. Якщо ви вишиваєте якісь квіти, наприклад, або якісь елементи в семплері, чи будь-що, що потрібно вам в вашій схемі. От, прошу. Ці ниточки на бобінках, їх в наявності є 20 метрів, тобто дві ось такі бобінки. Так, далі.
Ці ниточки також є в наявності. Ніжний, переливчастий мікс. Я не скажу, що це бірюзовий колір і не м'ятний, якась суміш. Бірюзово-м'ятна, але не яскрава, також така пудрово припилена, з такими теракотовими, дуже ніжно-теракотово-персиковими кольорами переплітається. Важко насправді словами описати кольори, тому що тут дуже-дуже багато всього намішано. І так само цей же колір на бобінці, чи на бобінці, як правильно наголос ставити. Маю в наявності також дві, 20 метрів. І останній колір, який я маю в наявності, але не маю у вигляді такої ковбаски, ось такий теракотовий. Він теракотовий не однотонний, ось тут, можливо, краще видно. Трошки є малинового ще там заміксовано. На маленьких якихось таких деталях краще ось цей колір не брати, не вишивати на маленьких деталях, тому що саме в цьому кольорі досить така широка розтяжка, і його просто не буде видно. Краще брати, вишивати щось таке більш масштабніше. Маю в наявності 40 метрів, 4 бобінки такі. І зараз давайте спробуємо повишивати. Я хочу ось цими нитками почати вишивати. Я взяла вже свою готову роботу від Rosewood Manor, блакитний семплер, блакитна рапсодія вона називається. І я хочу просто повторити, ну, щоб без схеми, просто повторити, почати з цих листочків вишивати. І подивимось, як воно виглядатиме. В цих нитках, в цьому фарбуванні, в цьому кольорі, також розтяжка є досить така широка, але не така, як в теракотово-малинових.
Ось такі семплери дуже гарно виглядатимуть. І буде чудово видно весь перехід кольору. Так, мені зараз насправді не дуже зручно так вишивати. Мені краще, знаєте, зручно сісти, розташуватись і собі спокійненько шити. Я, напевно, зараз ще пару хрестиків зроблю і сяду собі, повишиваю і покажу вам вже в готовому вигляді, готовий результат. Будуть і фотографії, щоб ви краще подивились, побачили. От зараз я вже бачу, що скоро отут тут вже почнеться інший колір. Він буде тривати доси. Далі вже піде такий трошки салатний. Ну, на камері досить погано видно. Але, сподіваюсь, ви мені вірите на слово. А якщо не вірите, то потім побачите фото. Так, ну, доки я вимикаюсь і прийду до вас знову пізніше. Давайте, можливо, ближче вам ще покажу. Тут вже сонечко світить. Отак воно виглядає. Якщо ви, наприклад, боїтесь таких контрастних переходів, хоча я б не назвала його дуже контрастним. Наприклад, у мене в цьому семплері ще більш воно працює на контрасті від темно-синього до світло-сірого, але в загальній картинці воно вимальовується, дуже класно виглядає. Не треба боятися якихось незвичних переходів кольорів. Пробуйте, міксуйте, вишивайте. Бажаю всім вам і собі також бажаю натхнення і до зустрічі!